Всім добрий вечір, хто завітав на мій канал. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні хочу обрізати свою широколисту гортензію. От вона вже в мене відквітувала, ось такі суцвіття. Бачите, вже якого кольору вони. От. Але є ще ось одне й гарне суцвіття, дивіться, яке да здорове, таке гарне, шикарне. Ось. А всередині квіточки, дивіться, яка серединка чудова. Якісь маленькі тичиночки такі відкрилися. Дуже красиво. Ось таке суцвіття гарнюче. Значить, хочу обрізати оці відцвівші суцвіття. От. Ну і вам розкажу, як я це буду робити. Ось зараз відкриваю середину куща, загляну туди. І ось один пагін, який вже відцвів. Ось він. Бачите, от. І в нього ось знизу вже пішли два молодих пагони. Ось один і ось другий. От я їх ці два молодих залишу зараз, а оце відцвівше отак от зараз обріжу. Тут уже якби пагін сам підказує, як треба обрізати це суцвіття. От бачите як? Молоді залишаю, видно, а старий, оцей відцвівший, обрізаю. От. Тепер ці два молоденьких ось залишаються. Вони до кінця сезону, до осені задерев'яніють, повинні задерев'яніти. От, і будуть на слідуючий рік закладати вже свої оці верхні бутони для квітування. Так же ж само зроблю і тут. Але тут ось дивіться, який пагін. Бачите, ось де пішли молоді пагони, трошки вище. Але ось тут є, бачите, он такі бруньки в пазухах листків. Теж вони можуть, ну, піти рости. Ну, я так високо не хочу залишати. Я зараз ось так обріжу цей пагін. Ось. І дам можливість отим брунькам рости, побачу, як воно буде. От. І от отсюди підуть молоді пагони. Побачу як. Ось у мене молоденький пагін пішов. Ось молодий. Ось дивіться, який один потужненький. Теж молодий, гарний пагін. Ну, цей у мене кущик росте в горщику сім з половиною літрів. От. Зараз з цього боку подивимося.
Тут ось, бачите, теж є суцвіття відцвівше. І ось пагін пішов дуже високо. Але я не хочу високо. Я хочу, щоб вони такі були десь знизу. Ну і це таке суцвіття минулорічне. Ой, пагін, вибачаюсь, минулорічне. Я отак десь зараз спробую обрізати ось. Отак показую вам. А тут ось є ще такі брунічки, ось іще пагончики. Можливо, вони будуть рости, і тоді буде нова гілочка. Ось так. Ось молоденьке відросло, бачите? Тоді оцей можна оцим ось замінити оцей старий. Я, мабуть, його взагалі відріжу. Він якось тут всередині. От так я зараз і зроблю. Зараз, значить, оцей, що постарше, замінимо на молодий. Ось дивіться, бачите, як я його обрізала? Ось він. От. І тут ось так буде. Ось молоденький буде рости, ось молодий, тут ось один ще квітує, ось молоденький відріс пагін. Цей листочок можна прибрати. Ну і тут ще ось така шикарна квітка. Так що ця ще квітує квіточка, і ця ще хай поквітує. А тут ось бачите, як, дивіться, який потужний пагін. І з кожного, з кожної пазухи листків, вон, бачите, як випускає такі он, ну, пагони чи такі нарощі будуть, так якось тут понаростають. Ну, отак я її обрізала. Ось так. Поки, поки що буде так. Суцвіття красиве. Всім гарного вечора.